Ого, клас! Друзі, зараз приготуємо справжню рибальську юшку з карася.
На рибі зробили такі надрізи вздовж всього тіла і розрізаємо навпіл.
За допомогою пальника обпалюю цибулю. Це надасть особливого смаку нашій юшці. На невеликій кількості олії обсмажую моркву. Далі додаю в каструлю цибулю, рибу та заливаю холодною чистою водою. Сіль і суміш перців. Обов'язково знімаю шум. Рибацька юшка не може існувати без саламуру. Для цього з томата знімаємо шкірку, максимально подрібнюємо чесник. Томат має стати схожим більше на томатну пасту, подрібняємо петрушку і додаємо туди спеції, сіль, перець та трошки олії.
Декілька половників самої юшки.
Виймаємо з каструлі зелень, цибулю та на окрему тарілку карасів.
Але у нас є ікра карасіна, і ми її зараз відправляємо варитись.
Варених карасів заливаємо саламуром. В юшку з карасів не варто додавати інші види риби. У неї свій особливий солодкий присмак. А тим паче горілку і якісь горілі деревиняки. В готову юшку додаємо тільки саламур. І обов'язково закусуємо карасями під саламуром.
Просто це пісня.